Усім доброго ранку, buongiorno, goedemorgen, good morning and have a nice day. Дов'язала я, достраждала я свої триста двадцять листочків в квадратиках, але це не тільки. Також я заправила усі хвостики і зв'язала їх у подвійні такі полоси, тобто вийшли такі от в мене такі от гірлянди, які я склала стопочками для того, щоб не переплутати, який колір іде за яким, яка полоска за якою. Якщо пам'ятаєте, у попередніх відео ми розбирали, як їх так поскладати, щоб кольори не повторювалися. Ну, тобто весь цей процес я е, зробила досконало і добросовісно. То зараз прийшов час мені збирати усе це покривало докупи, тому сьогодні розкладаю на великій кроваті ці свої полосочки, гірляндочки, ну і буду збирати покривало в одне. Може, ще пару відео буде на тему цього проєкту, де я покажу, як я їх збираю докупи повністю. Ну і закінчення завжди цікаво, який результат виходить в кінці. Тобто на сьогодні я довольна тим, що я бачу. Сподіваюся, вам теж подобається і закликаю повторювати, робити також. І щоб бачити, чим закінчиться всі це, все це, цей проєкт, підписуйтеся, лайкайте, шерте, коментуйте. Всім гарного дня!